Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та зроблю повний гайд на нових хеллоуінських босів в Fortnite українською. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, як бачите, я вже отримав новий скін отакого свина, який є качком і, напевно, вбиває людей. Як бачите, у нас є, змінився автобусик, він став хеллоуінським, це вже було давно, як і кожен хеллоуінський рік. Я полетів на нову локацію, яка не має свого, своєї назви, і тут заспавнилась якраз Doja Cat. Doja Cat – це новий колабораційний бос. Як бачите, вона спавниться на трьох різних локаціях, тобто вона може спавнитись не тільки на цій локації, а ще можна там на двох ще інших. Але, як бачите, мені повезло, з першої катки я, я побачив її саме тут. Що вона взагалі може робити? Вона може стріляти зі свого епічного дробовика з колами, а ще може вас бити її міфічним ланцюгом і стріляти по вас. Як бачите, її дуже легко добити, бо в неї дуже мало хп. А потім вона возрождається і просто встає, тобто ну, дуже легкий бос. Як бачите, зі мною ніхто не полетів, тому я просто вбив її дуже легко. З неї падає золото, хілка, міфічна, міфічний ланцюг і, звичайно, її епічний дробовик з колами. А тут, як бачите, в неї є такий трон, на якому вона сидить і відпочиває. Вона королева оцих червоних ниток таких рослин, тому вона якби королева. Як бачите, що може робити, ось який опис цієї міфічної зброї, що можна нею робити. Можна прицілюватись, а потім притягати до себе противників, а можна просто бити. Урон п'ятдесят хп, це якщо просто вдарити, а якщо притягнути, то, це, то шістдесят хп. Як бачите, локація доволі, доволі велика, тут дуже багато цих червоних рослин, які просто повсюди, ще дуже багато цих оранжевих гарбузів, є навіть скрині гарбузи, які можна відкрити і залутатись. Як бачите, трохи помилився і, коротше, втратив моє ХП. Але нічого страшного, я його скоро восстановлю. Як бачите, я випиваю ту хілку, яка вона мені дала, і в одній зі скринь знаходжу мітлу епічну, яку можна використовувати, щоб е, улітати від противників, яку я потім використаю. Е, ця локація доволі маленька, тобто тут крім гарбузових скринь, в принципі, нічого немає, ну і крім боса, ну але бос не завжди є. Тому, в принципі, цю локацію, ну, немає сенсу летіти, тобто, якщо ви не хочете отримати міфічну зброю. З цих е, гарбузових скринь випадає тільки хеллоуінський лут або якийсь хіл, тому майте це на увазі, якщо вам треба хеллоуінський якийсь лут. Як бачите, тут дуже багато цих гарбузів, ось тут вона сидить. До речі, це фотка з е, лобі, яке зараз у нас є. Тобто це, як бачите, в Fortnite використав саме фотку звідси. Заходжу ще одну епічну мітлу, яка мені не треба, бо я вже маю одну. Як бачите, ця локація доволі атмосферна, тому якщо ви хочете отримати цю прикольну атмосферу хеллоуінську, то обов'язково залітайте сюди. Я побачив якогось чувачка, він просто на бензопилі приїхав біля мене, він мене не помітив, я його теж не помітив, тому, як бачите, ну, все стало добре. Коли ти вилітаєш з цього біому, то в тебе просто пропадає ця хеллоуінська атмосфера, і ти попадаєш в реальний світ. Я побачив чувачка, притягнув його і починаю бити.